Привіт, джйотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про природженого лідера, про царя всього гороскопу. Говоримо про знак зодіаку Лев. Лев – це п'ятий знак зодіаку, стихія вогонь – це нерухливий чоловічий знак. Управляється королем всіх планет, планетою Сонце, джерелом життя, світла та его. У ведичній астрології Сонце – це душа, це самоповага, це внутрішній стержень. І коли Сонце керує знаком, можна тільки уявити, наскільки сильним може бути характер у людини. Лев – це не просто знак, він вимагає уваги. Лев – це дуже-дуже яскравий знак. Леви не просять, вони вимагають. Який характер у лева? Ну, це природжені лідери, але не через агресію, як овни, і не через контроль, як козероги, а через харизму. Їхня присутність завжди відчувається. Ці люди обожнюють компліменти, подарунки та коли їм говорять «дякую». Вони люблять вдячність. Вони мають величезне серце. Якщо ти їм відданий, для тебе вони зроблять абсолютно все. Але якщо ти їх принижуєш, ігноруєш чи ставиш під сумнів їхню цінність, будь готовий, що тебе просто викинуть з палацу. Лев ніколи не буде принижуватись. Вони добрі, щедрі, артистичні, але також егоцентричні, драматичні та вони егоїсти. Які ж сильні сторони лева? Це харизма. Коли лев заходить у кімнату, його помічають абсолютно всі. Це щедрість. Леви дарують подарунки не з обов'язку, а від душі. Це вірність. Якщо лев полюбив, то це будьте певні до кінця. Це лідерство. Вони можуть вести за собою, надихати, мотивувати. Це креативність. У них завжди є якась яскрава ідея або нестандартний підхід. Це магнетизм. У них природній талант подобатися людям. Які ж слабкі сторони лева? Це гордість. Іноді настільки, що вони не можуть визнати своєї помилки. Це нарцисизм. Особливо, якщо їм не вистачає любові ззовні. Це жага уваги. Якщо вони не отримують аплодисментів, вони впадають в драму. Це невміння слухати. Часто вони зосереджені тільки на своїй точці зору. Це контроль. Леви хочуть, щоб все було по-їхньому.
Це ревнощі і в любові, і в дружбі можуть бути дуже сильно власними. Ключ для лева – це навчитися тримати баланс між сценою і скромністю, між гордістю та відкритим серцем. Які леви в соціумі? Ну, це актори, режисери, блогери і політики. Вони завжди прагнуть сцени. Навіть якщо їх професія бухгалтер, все одно вони будуть ті, кого будуть всі обговорювати в офісі. Вони дуже вірні в дружбі, але не терплять зневаги. Які ж леви у коханні? У стосунках лев – це король чи королева. Їх треба любити з пристрастю, без фальші. Якщо ти захоплюєшся левом, він відчує це моментально. Зате, якщо ти його цінуєш, отримаєш найвірнішого партнера. Вони дуже романтичні, вони віддані і дуже-дуже щедрі. Але не забувай, конкуренція і ревнощі – це їх слабке місце. Вони ніколи не пробачать зраду. Яка тіньова сторона знака Лев? Лев у мінусі – це тиран. Це нарцис, який вимагає, щоб весь світ йому кланявся. Також леви можуть страждати від страху бути непотрібними. Вони завжди хочуть блищати, і коли не мають сцени, вони впадають в депресію. Їх уроки – це навчитися світити не заради овацій, а зсередини. Бо це їх природа – бути світлом. Якщо ти лев, пам'ятай, ти світло. Твоє серце – це твоя головна сила. Люби щедро та щиро. Якщо у вас є друзі леви, бережіть їх, бо саме вони можуть підняти вас на п'єдестал, дати силу і, саме головне, свою підтримку. Якщо ви лев по сонцю, це ще не все. І це для вас дуже важливо, джйотіші. Якщо ви лев по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому, якщо ви не знаєте, який ви знак зодіаку по ведичній астрології Джйотіш, переходьте по посиланню, яке буде в описі під цим відео, введіть там свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. Ну що, пізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!